Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прииди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоїх, Надію, Теодозію і рабів Божих Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Володимира, Зиновія, Ярину, Михайла, Михайлину, Володимира, Соломію, рабів Божих, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Катерину, Сергія, отця Стефана, Назара, Тетяну, Вікторію, Андрія, Богдана, Романа, Славу, отця воїна Ореста, отця Степана, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Ольгу, Федора, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Ульяну, Юліанну, Христину, Ярину, Христину, Олександру, Лесю, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліану, отця Степана, Юрія, Ростислава, Павла, Святослава, Михайла, Ульяну, Ірину, Юрія, Галину, Данила, Ярину, Марію, Остапа, Романа, Ганну, Матвія, Василя, Назарія, Христину, отця Степана, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Ольгу, Ольгу, Ангеліну, Амалію, Мар'яну, Галину, Ігоря, Володимира, Марію, Іванну, Володимира, Анну, Діану, Анну, Стефанію, воїна Тараса, Василя, Романа, Миросю, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, і рабів Божих Марію, Анатолія, Андрія, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Любов, Василя, Олександра, Сергія, Олесю, Ігоря, Оксану, Андрія, Любов, Василя, Олександра, Сергія, Ілью, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Олега, Олену, Євгенія, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, Лесю, Григорія, отця Степана, Ігоря, Галину, Орисю, Романа, Андрія, Володимира, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, Тараса, Христину, Ларису, Наталію, Зиновія, Софію, Галину, отця Степана, Яну, Юрія, Людмилу, Андрія, Оксану, Івана, Марію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Ганну, Йосифа, Ксенію, Павла, Володимира, Богдана, Федота, Олексія, Андрія, Христину, Олександру, Тетяну, Галину, Галину, Давида, Надію, Лілію, Зіну, отця Степана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Миколая, Віталія, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Миколая, отця Степана, Тетяну, Надію, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Андрія, Сергія, Тараса, Ганну, Мирослава, Ореста, Максима, Володимира, Андрія, Олега, протоієрея Миколая, Оксану, Остапа, отця Степана, Володимира, Марту, Данила, Олександра, Мар'яну, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Марію, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Константина, Владислава, Олександра, Сергія, Миколая, Володимира, Івана, <clears throat> Христину, Олену, Ольгу, Романа, Тараса, В'ячеслава, Аліну, Наталію і рабів Божих Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Миколая, Ірину, Олену, Анастасію, Кирила, Андрія, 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 Остапа, Миколая, Ірину і рабів Божих, Ірину, воїна Михайла, Дмитра, Анну, Ірину, Наталію, Руслана, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Марію, Ярослава, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Батицького Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Боже вічний, ізбави род чоловіческий від полонення дьявольського, ізбави рабів Твоїх всіх тут присутніх, всіх вписаних, от всякого дійства духом нечистим, повели лукавим нечистим духом же і демоном, отпустити от душі і тіла рабов Твоїх, і не пребивати, ніже сокритися в них, да біжать іменем Твоїм святим, єдинородного Твого Сина, і животворящого Твого Духа от создання рук Твоїх, і очищен будь всякого іскушення дьявольського, преподобно, праведно, благочесно поживуть, сподоблять пречистих тайні єдинородного Сина Твого, Бога нашого, з ним же благословен єси, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою.
Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче ко овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствіє Небесне. Болящі ісцеляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Боготецьких всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.